Чи можна заплатити менше, а отримати більше? Це закуп у метро на тиждень за системою шість в одному. Чи справді це економне, здорове та збалансоване харчування? У минулому відео ви підтримали ідею спробувати на собі нашумівший у тіктоці метод від американського шеф-кухара. Віл Коулман пропонує закуповувати продукти по його схемі і обіцяє, що це допоможе оптимізувати ваше харчування та добряче зекономити без перекусів та нездорових продуктів. Ми відправилися в метро і закупили все за списком, а чек, до речі, у кінці відео. І так, ми купили шість видів овочів, п'ять видів фруктів, чотири види білка, три види складних вуглеводів, два види соусів та один десерт. Детальніше, до речі, про цей метод дивіться у закріплених відео на нашій сторінці. Зазвичай я залишаю близько семисот гривень щодня у супермаркеті на закупи. Що ж, попереду тиждень експерименту. Бо на касі нарахували всього тисячу сімсот дев'яносто гривень з копійками і скажу чесно, це і справді економія і виклик для мене, якщо ця схема спрацює. Якщо вам цікаво, що можна приготувати на сім'ю з трьох людей з цих продуктів і на цю суму, звичайно, та чи вистачить взагалі мені цих продуктів на тиждень, пишіть плюсик у коментарях, я все розкажу, покажу по кожному з днів тижня. А також підписуйтеся на нашу сторінку, я розповім, що ще ми закупили на цілий місяць у метро і скільки нам це коштувало. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Цьоміки-боміки, до зустрічі. Пока-пока!